Незалежна наша Україна, ми здолаєм усіх ворогів, буде жити квітуча країна, без загарбників та без катів. Піду лісом крізь дерев'я, сухе листя шелестить, сухе листя опадає, а вітер виє, ще й шумить. Сухе листя опадає, а вітер виє, ще й шумить. Отакою це порою вітер холод на дворі, скрізь річки стоять по луках, а де ж це дітися мені? Скрізь річки стоять по луках, а де ж це дітися мені? Чи йти мені далі лісом, постоям друзів шукать, бо нас саме породили, щоб за Вкраїну постраждать. Бо нас саме породили, щоб за Вкраїну постраждать. Україно, рідний краю, як я тебе покохав, я б за тебе, Україно, усе, що б міг, то я віддав. Я б за тебе, Україно, усе, що б міг, то я віддав. Віддав щастя, віддав долю, ще й всі літа молоді, як прийдеться до потреби, то я віддам життя тобі. Як прийдеться до потреби, то я віддам життя тобі. Слава Україні!